Дозволила.
На сьогодні судове засідання закінчено.
Ну.
Ем,
Відносно мене є клопотання?
Відносно вас?
Да.
А чи, є- чи відносно нього є клопотання?
Так.
Ми ж питаємо, чи є у вас клопотання.
Тобто, усне клопотання. Геть його, ви що? Не можете, ну, настільки другого кого-небудь. І, і зразу продовжуємо.
Ми не можемо до безкінечності вам міняти.
Чого? Так я з ним навіть не можу поздороватись за руку. Настільки, ну, самий огидний чоловік з яких був, з всіх, що були. З кого-небудь і продовжуємо далі.
Будь ласка, е, ставиться на вирішення заявлене клопотання особи, чи просить замінити.
Дивіться. Ну. І, і продовжуємо далі. Сходу. Сходу. Хто б не був.
Не, поя... не пояснює
Присядьте, будь ласка.
Присядьте.
чим.
Ні, пояснюючи, пояснюючи. Якщо хочете, я надам пояснення.
Будь ласка, присядьте, Ковальчук, ваша думка.
Ну, дякую.
На мою думку, що зазначене клопотання є безпідставним, оскільки обвинувачений Федосеєв не навів будь-яких обставин, які передбачені в статті в Кримінальному процесуальному кодексі України щодо підстав, які можуть служити для відводу захисника.
Я наведу.
Е, Будь ласка, Любчич.
Ну, я підтримую клопотання по е, підзахисну, оскільки дійсно з останнім у нас не складається розмова, ми не можемо поспілкуватися, е, з'ясувати позицію.
Прошу слова. О! Де? Не, абсолютно.
Я його, він мою не може з'ясувати і, відповідно, ну, діалог у нас не відбувається, я так розумію, не відбудеться, тому вважаю за доцільне замінити адвоката останнього.
Come on.
Будь ласка, прокурор, так.
Дозвольте репліку. Шановний суд, оскільки захист, в такому випадку, коли обвинуваченому у вчиненні особливо тяжкого злочину, де участь захисника є обов'язковою, призначено захисника, то заміна іншого за захисника може тільки відбутися в такому випадку, коли обвинувачений залучить за угодою. На даний час він цього не зробив, тому
Та я, я, я встав.
Присядьте, присядьте, вас присядьте,
Яке ви маєте право мене садити? Я хочу постояти.
призначено
Я хочу постояти, це моє
присядьте.
захисника не іншого призначеного
право.
Присядьте, будь ласка.
Це моє право.
захисника
Я хочу постояти, я нічого не...
Не, не порушуйте, будь ласка, присядьте.
Федосеєв, в судовому засіданні, відповідно до статті триста двадцять першої, ви повинні підкорятись вимогам
Присядьте. Присядьте, будь ласка.
Як скажете?
головуючого.
Присядьте.
Вибачте, добре.
Зрозуміло вам?
Зрозуміло.
Якщо ви ще раз будете себе так поводити, ми це зауваження вносимо до журналу, вас видалимо і будемо слухати справу без вас.
Я, я, я вас зрозумів. Я зрозумів. Вибачте.
призведе до повторної такого, зможе призвести тільки до, до повторної такої ситуації, коли обвинувачений Федосеєв буде вчергове заявляти, що цей захисник йому не, не підходить. Це, за, це захисник за призначенням, якщо цей захисник не підходить, може залучити захисника за угодою. Якщо він такого не зробив, тому є всі підстави для того, щоб продовжити клопотання в складі суду судового провадження.
Да.
Е, Будь ласка, Таргоній, ваша думка.
Ваша честь, ну, непроста ситуація. Мій колега Любчич Василь вважає, що клопотання є підставне, але разом з тим вважаю, що Федосеєв Сергій зловживає своїми правами, особливо правом на захист. Він повинен розуміти, що він затягує цей процес.
Ви... М.
Я розумію, що він має право мати і декількох захисників, як казав прокурор. Якщо вам не підходить цей адвокат і не треба ображати чоловіка в судовому засіданні, не треба.
Я не ображаю. Не ображаю.
То я б хотів би сказати, ви повинні були на сьогоднішній день привести іншого адвоката, з яким заключити угоду, і сказав, оцей адвокат мені підходить, і він буде захищати мої інтереси.
Угу. Да. Угу.
В певній, в певній мірі, коли колізія є, коли нема співпраці і нема е, поглядів на вирішення цієї справи, тобто на правої, право, у правовому аспекті і в захисника, і в підзахисного, це в певній мірі ставить питання про можливість захисту Любчичем інтересів Федосеєва. Тому я підтримую думку свого колеги.
Будь ласка, Русланова, ваша думка ще.
Угу.
З приводу клопотання
Усно.
Ой. Ну, я підтримую адвокатів.
підтримуєте. Е, Заслухавши думку
Та...
Мого адвоката.
учасників процесу, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відмовити в задоволенні даного клопотання, оскільки це вже е, вчетверте ми міняємо даного захисника.
Як... Та...
Е, захис... е, м, Федосеєв не повідомляє суд, даже навіть е, не розпочавши
Та дозвольте, я вискажу.
Мовчи.
виступу, даний захисник е, Федосеєв приходить в судове засідання і повідомляє, що він не довіряє даному е, захиснику, хоча захисники і висловлюють свою думку з приводу заявлених клопотань в судовому засіданні. Однак е, суд відмовляє в задоволенні даного клопотання.
Д...
Ви, вам є час, і у вас було достатньо часу, вам суд роз'яснює, що ви маєте право залучити захисника.
Д... Дозвольте дати пояснення. Так. Я вам поясню, чого я не залучаю, якщо дозволите.
Ще будуть, ще будуть будь-які клопотання?
Не дозволите? Ну, не дозволите.
У нас справа слуханням відкладається шістнадцята година двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять.
Угу.